Фігася краснопірка! Я ж не готова була до такої краснопірки. Це і значно крупніше за те, що ми сьогодні ловили. Це хороший короп. Ось такий трофей ми піймали. Всім привіт! Відбувся терміновий виїзд на риболовлю. А чому? Тому що забрала нову вудочку на новій пошті. І одразу захотілося поїхати перевірити. Така вудочка у мене вже була. Це Brain Blast Bolo, але це оновлена модель. Класний дуже дизайн. Вона мені дуже подобається. Це прям моя сама-сама-сама-сама улюблена вудочка. Ми вже оснастили її оснасткою. Катушечку, я думаю, що треба обновити, тому що ця вже старенька така. Але вона працює. Не знаю, напишіть в коментарях, треба оновлювати чи не треба. Чи просто, знаєте, так вже забаганочки такі, коли нова вудочка, хочеться нову катушечку. Будемо ловити сьогодні рибу, яку ми з вами побачимо. Дуже дякую всім, хто дивиться з підпискою. Читаю всі ваші коментарі, відповідаю. Ви у мене самі найкращі підписники. Одразу переходимо до справи. Зараз знайдемо точку лову. Таким пошуковим, самим легким методом. Зробимо прикормочку, закормимось і побачимо, що на нас сьогодні чекає. Так, дивлюсь, друзі, що вода сильно впала. Ось у мене глибина метр. То кинула на сантиметрів двадцять ближче і бачите, вже поплавок у нас ось так от напівлежачи. Дуже мені цікаво, чи буде на такій глибині ловитися риба. Це при тому, що я так впевнено закидаю метрів десять. Робимо корм. У мене все як завжди, Real Fish. Націлена сьогодні на коропа і взяла короп сливу. Літо – це дуже класний запах на літо, але хочу його замішати з гейзером, е, кукурудза карамель. Також солодкий запах. Е, для того, щоб прикормка краще пилила, гейзер дає такі бульбашки повітря. Це додатково привертає увагу риби. Враховуючи той факт, що у нас риболовля денна і нам треба якомога швидше взяти рибу на точку, не буду використовувати повний пакет. Дивіться, тут є у Real Fish такі зіп-пакети. Десь половину гейзера і половину прикормки. Якщо буде треба, буду ще домішувати, годувати. А як буде не треба, то на наступну риболовлю каша зберігається свіжою саме завдяки такому пакуванню. І дивіться, прикормка на коропа. Тут завжди йдуть е, у Real Fish зернові, тут і кукурудза, тут різні зернові, тут пастанчина яскраве. Ловити будемо на кукурузку, тому отак от сюди трошки води з кукурузи і самої кукурузки додаємо в прикормку.
Подивіться, як класно ліпиться. Це моя улюблена каша Real Fish, з нею ніколи ніяких проблем. Нічого не треба переціджувати через сито, перебивати. П'ять кульок для першого закорму, те, що треба. Почнемо з однієї кукурузки, ось так її краще всього вдягати. І з таким вітром зараз головне потрапити не на то дерево. Ось такий трофей ми піймали, поки знімали TikTok. <laughs> Клас, відпускаємо. Ось. Продовжуємо далі. Ну, ви бачили, друзі, що ми серйозні тіктокери. Знімали тіктоки. Так що ту рибу ви зможете побачити у мене в тіктоці, кстати, рибалка. І ось такий наш другий риб. Ось такий маленький сазан. Дивіться, який гарний. Офігенний, просто офігенний. Вау! Золотий хвіст, дуже красивий, правда? Наш гачок. О, наша кукурузка. Трошки заїв, але зараз обережно екстрактором дістанемо. Дивіться на нього. <laughs> Просто оце, оце гроза. Відпускаємо його, щоб він виріс великим, великим, превеликим. Ні, не піздюк. <laughs> Тільки хотіла вам розказати за нашу новиночку з Сашою. Зараз розповім. Ну, як новиночка, ви знаєте, що таке Thermacell? О! Але ми взяли собі в новому корпусі. Тому що, ви знаєте, сьогодні така погода трошки вітряна. Але щойно вітер вщухає, о, то комарі обліплюють. Я ж ще ж, розумієте, як нарядилася? В таких шортах коротких, то вони... І, до речі, о, ні, це короп, я думала, що амур. І, до речі, це набагато, як на мене, ефективніше, ніж інші засоби. Але дуже важливо, друзі, Thermacell не вмикати у приміщеннях. Це чисто вулична тема, захист від комарів. Дивіться, який у нас сазанчик. Щось прийшли сазанчики на нашу точку, бо у нас прикормка короп, і вони на таку прикормку і прийшли. Гачки ці сидять дуже сильно. Хоча, бач, за верхню губу. Не як зазвичай за нижню, а за верхню взяв. Так, гачок дістали.
Ось такий красень. Але дурне, да? Мале, але дурне. Чистенький-чистенький. Неймовірний просто. Уявіть, який він буде гарний, коли він виросте. Це, мабуть, я не знаю, цього року чи минулого, може минулої осені, або цього навіть року, да? Міг так вирости, як ти думаєш?
Так, кіло за рік.
Тут скільки? Грам триста?
Та ні, півкіло, напевно.
чотириста? Пів кіло? Але так, да, аж фрикціон працює. Ось такі вони сазанєвичі. Чого ми взяли цей новий Thermacell і чим він відрізняється від минулого? То, що він на батарейках. Ось тут це діюча рідина, ми одразу взяли замінний картридж. Побачимо, що в комплекті йде. Це зарядний пристрій, кабель. Бо е, наші минулі термосели, вони на газі. Там такий газовий балончик невеликий йде в комплекті. Вирішили взяти цей, бо, як на мене, ну, трошки зруч... зручніше його зарядити. І все. Опа. Ось так він виглядає. Тут його треба спочатку встановити сюди ось цей блок. Ось так, да? Закриваємо і вмикаємо. Все, заряджається він тут. Наскільки тут вистачає, виходить, цього картриджу? сорок годин. сорок годин картридж – це, ну, декілька, от можна на декілька днів. Ви ж його вимикаєте, він не весь час працює. Тобто це на сорок годин роботи. Це, в принципі, на тиждень, якщо поїхати на рибалку, картриджа вистачить на день, на ніч. Я навіть не встигла закинути, кажу: Саш, не стає поплавець? Він каже, ти не докинула, а тут просто вже такий краснопір. Ох, оце моя улюблена рибка на посмажити. Вау, обожнюю. Обожнюю просто нереально. Але ми сьогодні на спортивній риболовлі, у нас з собою є їжа. Я вам, до речі, один прикольний рецепт покажу. Зараз сезон персиків, нектаринів. Ух, вони і заїдають. Дивіться, краснопірка вона бере на кукурудзу. Ви бачили, яка? Ми вам покльовки сьогодні не знімали, тому що це ще найменша хвиля, дуже сильна хвиля, і частіше всього вже видно, коли поплавок прям утягнуло. Тільки що просто було клювання. О, от, о. Ні, це, мабуть, знов-таки якась краснопірка, да? Ану. Ні. О!
Фігася краснопірка! Я ж не готова була до такої краснопірки. <laughs> Просто вудочку вирвало. Сазан чи амур, не бачу. Ні, сазан знов. А бачила, як клював по-дитячому? Ну, тому що це ще маленький сазанчик. Це якраз такий розмір реально дитячий. Але ну, ви бачили, як він вудочку просто вириває? Я в шоці. Вони просто дурні. От, от що значить, да, коли сазан? Воно дурне. Мале, але дурне. Подивіться, яке красиве. Тут же гачок під нижню губу. Так от якось з краєшку зачепився. Оп, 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 оп. Зараз ми тебе і так відпустимо, не бійся. Вусач. Гарненький такий вусач. Ось такі невеликі рибки. Ну як, для поплавка це прикольні рибки. Але дають класний бій, таку класну емоцію. Я прям вже думала, що я не знаю, що там. Що, відпускаємо?
Давай вже щось їсти, я голодний.
Я ж обіцяла рецептик, значить зараз буде. Рецепт називається для гурманів. Беремо отак от хамон чи якусь таку ще модну шинку, кладемо сюди персик. У мене нектарин, зараз сезон нектаринів. Потім беремо звичайний крем-сир. Я отак його вдома вклала в такий мішечок для того, щоб було зручно покласти всередину. Далі кладемо улюблену якусь зеленушку, так, щоб було красиво. І загортаємо. Навіть красиву тарілку з собою взяла. Ось, це ще не все. І ось бальзамічним соусом зверху це все поливаємо. Як вам такий рецепт? <laughs> Ось така закуска з персика, з хамоном. Я обожнюю таке, я не знаю, як ви, я просто таке обожнюю. Це дуже смачно. Мені здається, що все поменше. Йо-моє! Ого!
Та ні, все. О, о, ні, він там. Прикинь. Ой, ще й хтось нормальний. Ото він підняв, да, мабуть, і став там з ним. Бо я чекала, що потягне, думаю, вже перекину. О, це крупніше за наших останніх. Бо вага відчувається, вудочка гнеться. Капець. О, я бачу, що це великий. Це найбільший, мабуть, за сьогодні. Або це короп, або такий амур, як ми на TikTok зняли. Ух. Ні, це короп. Це і значно крупніше за тих, що ми сьогодні ловили. Це хороший короп. Це Занєвич. Підсака у нас тут. Опа. Давай, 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 давай. Поки... А! Є шанс, поки ти так винирнув. О, є. А, клас. Ну, цей прям дуже такий приємний. Я думаю, в ньому декілька кілограмчиків є. Ну, я думаю, кіла три, так, щоб точно сказати. Два з половиною десь. Дурне. В луску відбив собі. Ну, це такий на сьогодні трофей для мене. Амур все ж таки був більший, але з сазанів цей найбільший. І на цій прекрасній ноті буду з вами прощатися. Дякую всім, хто підписується. І до зустрічі на воді. Пока!